Привіт усім! Ви на каналі Капібахка. І сьогодні ми будемо малювати дуже простий, але дуже гарний малюнок. Для цього ми беремо звичайний листочок А4. Звичайний листочок А4 та скотч. Обов'язково тонкий, обов'язково. Та клеїмо його по діагоналі, навіть якщо хвостик виглядає. Та обрізаємо. Так потрібно робити багато разів з краєчка до краєчка. Вибачте, що я кашляю, я просто захворіла. Але настрій знімати відео є. Того я тут. Клеїмо. Треба наклеїти приблизно 10 полосочок скотчу. До речі, аркуш потрібно класти таким боком. Вибачте, що я раніше не сказала, якщо хтось перевернув. Ну, можете заново, може, ви ж, я сподіваюся, що все одно ще все не зробили. Я сподіваюся. О, до речі, ви спитаєте, чого я зробила два «Украли, убили»? Я його вивчила на пам'ять і не розумію, навіщо я ставила цю музику. Украли, купили, а где свидетели? Ты чё, мент, кого попутал? Мы же это благодетели. Ни тело, ни дело, с мертвой точки сдвинули. Чей тогда калашников подкинули? Ой, боже мій, я досі клею, так. Ну, до речі, сьогодні в класі була екскурсія, але я на неї не поїхала. І я не образилась. Ми їхали в експериментаріум.
В експериментаріумі я вже була. Так що я навіть не образилася. Я навпаки мамі сама сказала, що у нас ще сьогодні уроків не було, то я така все буду відпочивати. Ты чё, нет, кого попутал? Мы же это долго не делали. Не дело, не делал. С мертвой точки двинули. Что тогда калашников? Паски. Після того, як ми зробили багато, при, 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 багато, при, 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 багато таких ліній, у нас є такі кінчики. Так, ми перевертаємо наш малюнок, і ось ці кінчики, які виглядають і приклеються, ми просто загинаємо всередину. До речі, порахуйте ці кінчики. Якщо у вас їх буде більше 5, значить, у вас сьогодні щасливий день. У мене вже 4. Все вже 5. І вже 6, і вже 7, і вже 8, 9, 10, 11, 12-й найбільший. І обов'язково 13. У мене 13. У мене сьогодні щасливий день. Перегортаємо на наш бік скотч. Буде ось так от вийшло. Мабуть, погано видно. Але я зараз дістану фломастери, по-моєму, з школи. Ага, ось вони. Ото я вже подумала, що я їх там в школі забула. Беремо. І беремо найкращий, це, я думаю, буде помаранчевий. І просто все зафарбовувати. Просто навіть ні на що не звертаємо уваги на те, що ми виходимо, просто зафарбовуємо абсолютно усе. Тобто навіть не звертаємо уваги, що воно тут не гарно. Просто треба зафарбовувати. Ой, отут обережно. Коло краєчка треба бути обережним, щоб не заразити собі стіл.
Так. До речі, ви бачите, що фломастер тільки залишив такі цяточки. На скотчі.
Ну що, ти хочеш гуляти чи ні?
Я ще ні.
Мама не дзвонила?
Ні, не дзвонила. Вибачте, просто папа підійшов. Я не могла припинити камеру. Стіл замазала. Ой, ножичок приберу, а то ще буде щось. Так, у мене скоро фломастер вималюється. До речі, тут підійде будь-який колір. Я вибрала себе помаранчевий. Ні, мій улюблений колір — це фіолетовий. А помаранчевий, тому що в мене він яскравий колір. Ось так от у мене виходить. Скажете, ну це ж вже гарно. Але воно на мене збоку так виглядає, що не дуже. Прикол цього малюнка в тому, що ти можеш просто малювати, як захочеш. А ну там от там рисочку. Задівся на інший малюнок, все, малюнок зіпсовано. А тут ти малюєш як всяко. Головне просто стіл не пофарбувати.
Головна мета просто все зафарбувати. Тобто ти можеш малювати в будь-який бік.
Хорошо, добре, давай. Ти десь в 6 будь, да? Добре.
Малюємо, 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 малюємо. У мене, до речі, досі рука не болить. Таке.
Так, ну не знаю, мама каже, що тобі лучше ні з ким не гулять.
Так, далі продовжуємо. До мене знов папа зайшов. Ох, це останнє. Потім можна ці білі рисочки. Але це не обов'язково. У мене фломастер скоро вималює. Далі. Я думаю, у вас, ну, тут, в принципі, є такі точечки на скотчі. І аби їх прибрати, ми беремо серветочку, жмякаємо її, так, жмякати обов'язково. І це все прибираємо. Обов'язково подивіться. Повністю. Повністю треба очистити скотч, щоб на ньому не було жовтої крапельки, щоб малюнок став гарним.
Ось що в мене вийшло. Якщо тобі подобається, став лайк та підписуйся на канал. Бувайте!